Чорні лісоруби побили лісівника. Люди навколішки попрощалися із захисником України. На Волині знайшли величезний підпільний тютюновий завод. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з актуальної теми підтоплення. На Волині продовжує рости рівень води. Через підтоплення саме житлових будинків у Ковельському та Камінь-Каширському районах на Волині оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Очікується чергове підняття рівня води у річках Стохід і Вижівка, повідомили в обласному гідрометеоцентрі. За даними регіонального офісу водних ресурсів, в області нині підтопило двісті сорок шість господарських будівель. Тільки завчора волинські рятувальники чотири рази виїжджали відкачувати воду з підтоплених обійсть людей. Загалом в області підтоплена площа на сьогодні становить більше п'яти тисяч гектарів. Підтоплює не лише городи та приватні обійстя, а й житлові багатоповерхівки. Напередодні рятувальники кілька годин викачували воду із підвалів будинку на вулиці Корольова. Що стало причиною цього і що кажуть мешканці будинку, дивіться далі.
Отакі, отаке нас робиться.
Вода набирається у підвалах будинку вже кілька днів поспіль. Пані Лідія показує нам, як далеко її картопля та консервація.
Де ця панель?
До них зараз не дістатись.
Тут і картошка, тут все на, на світі, банки, шклянки. Ну так вже в, в домах тримаємо.
Жінка мешкає на Луцькій вулиці Корольова, одинадцять, майже два десятки років і констатує, колись таке вже було і ось трапилося знову. Викачувати воду приїжджали рятувальники, але повністю проблему вирішити не вдалося.
Викачував, викачував і толку мало. І вчора вони викачували. І то так, бо бачиш, скільки було води. Де ця панель?
Така ж ситуація і в сусідньому під'їзді будинку – усе у воді.
Ото тут таке тако з боком. Більш не, не, не пройде, глянь.
Та от вже в будинку по сусідству підтоплень немає.
Все нормально в тому будинку. А там вчора, я кажу, бачив, три мужика були в жовтих куртках тих, ну, спецодяг в них. І тут стояв якийсь апарат, від нього був шланг підведений.
Після морозної зими, розповідає Лідія, їхній двір завжди перетворюється на болото.
То як дощі йдуть, то тут взагалі грязь. Тут, е, отут вода стоїть повністю залито.
Причина затоплень і на півночі, і в центрі області – багатий на опади рік. Заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Волині Ростислав Кравчук говорить, що ґрунтові та підземні води цього разу розлилися особливо рясно.
Випала велика значна кількість опадів, і вже скільки часу ці опади випадають, воно вбирається в землю. Вони ж випаровування зараз не, не дуже велике. Кожного дня майже падає дощ.
Схожа ситуація була і минулого року. Паводок почався у грудні і в середині лютого майже досяг свого піку на більшості річках. До слова, на Стиру він лише набирає обертів. Тож у тому числі лучанам треба запастися терпінням.
Можна один раз відкачати, потім забрати, тому що зараз вони відкачають, через день-два знову набереться, тому що вона нікуди не дінеться, ця вода.
Правда, так багато опадів було не завжди. Крім теперішнього і минулого років, аж у дві тисячі тринадцятому.
В тринадцятому році велика повінь і паводок був в тринадцятому році. Потім була перерва, дев'ятнадцятий рік, ви пам'ятаєте, яке було наше озеро Світязь, що там до води було метрів сто, щоб зайти від берега воно відступило. Ми звикли до того, що небагато води.
За словами Ростислава Кравчука, після зимового паводку волинянам слід чекати ще й весняної повені, коли у березні-квітні стануть ряснішими дощі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Траурні церковні дзвони чули сьогодні в Луцьку. У Свято-Троїцькому соборі попрощалися із загиблим на війні захисником Сергієм Гавруком. Йому було п'ятдесят два роки. На військову службу лучанина призвали по мобілізації. Своє останнє завдання виконував біля селища Діброва на Луганщині. Там отримав поранення, через яке помер. Серце захисника перестало битися дев'ятого лютого у Дніпропетровській лікарні. Домовину з тілом військовослужбовця Сергія Гаврука пронесли театральним майданом. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття родині лучанина. Майже три тижні на позиціях та без зв'язку, війна на нулі і четверте поранення. Усе це лише частина тих випробувань, які довелось пройти Володимиру, бійцю з Волині. Зараз військовий відновлюється у реабілітаційному центрі. Там своєю історією він поділився з нашою знімальною групою.
Ну, двадцять друга повістка прийшла двадцять третього на частину, ну, як в чотирнадцятій бригаді. Далі на Житомир, Овруч. Ну і пішло-поїхало. Херсон, Ніколаїв, Благодатне, Куп'янськ, Ягідне.
І ще не одна гаряча точка війни. До великого вторгнення Росії Володимир працював водієм, об'їздив Україну та Європу. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому брав участь в АТО. Після цього став резервістом і вже у двадцять другому році знову взяв зброю до рук. У складі Волинської князівської бригади займався розвідкою. Під час одного з завдань на Луганщині вдруге поранив плече.
Мінометка обстріл був, і, ну, і невдало на ту сторону, виходить, хвилею і впав.
Війна, каже Володимир, точно не така романтична, як у фільмах. Навколо руїни і вибухи, тому бійці мусять один одного підтримувати і якось піднімати настрій.
Ну, вертушки залітають, арта б'є.
До Славянська там ще до, до шістдесяти кілометрів нам їхати. Самі розумієте, що таке, то що ми можемо бачити там. Розбите село.
Бойові дії дуже часто непередбачувані. Одного разу через сильні обстріли були вимушені знаходитись на передових позиціях більше двох тижнів.
Вийти не можемо, до нас зайти не можуть, поміняти нас не можуть. Дружини кіпіші попіднімали, хоча б де ми є, де ми знаходимося. Ну, вісімнадцять днів без зв'язку, без не дзвонити, не привіт, не здрасті, то, то тяжко для сім'ї, скажімо так. Ми показалися, позвонили, ми зразу на місці, зразу телефон в руки, і все плюс, все живі, здорові, все окей, все добре.
Поранення, від якого сьогодні оговтується, уже третє важке, а загалом четверте. Його отримав вже воюючи у сотій Волинській бригаді.
Я перед тим мав, скажімо, контузію, мав прокапатися, але там не попросили, я вийшов ще не в свою зміну.
Тому, що повернувся живим, завдячує побратимам. Вони винесли його з нуля попри обстріли.
Кульове, осколочне, легені кров почала набиратися, то там медик молодець заклеїв вовремя вчасну дирку, аби не заклеїв, мабуть, не балакав би з вами.
Ще одним випробуванням було сказати про важке поранення дружині й дітям.
Ти сильно не переживай, мене везуть в госпіталь, я триста.
Сьогодні Володимир відновлюється у реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні. До цього був складний шлях лікування.
Дуже тяжкий був, в тяжкому стані був, не ходив. Дніпро, Київ, Львів, Франківськ, Чернівці, тоді додому на Луцьк відправили, достали в хребті осколок. Почав ходити. Зараз на палці. Був на милицях, потім на палці. Ну, думаю, викинув палку. <laughs>
Каже, сьогодні військові потребують не лише підтримки, а й заміни. Бо такі, як він, і ще тисячі захисників з різними ступенями поранень вже не зможуть повноцінно виконувати бойові завдання. Важко і психологічно.
Більше року там людина навіть не була, скажімо так, на нулю, а вона більше року знаходиться там. Людині треба відпочити, людині треба, людину міняти треба. Це психологічно тяжко, це, мабуть, ще тяжче, ніж поранення. Ну, я так думаю.
Зізнається, приїхавши з фронту, вражений тим, що бачить у тилових містах.
Дуже багато що, як то кажуть, пальці веєром зубив на колках, а як по-справжньому сидять вдома вже більше року, боїться з хати вийти. Ну, чого ж боятися? Все одно ж треба хлопця міняти. Нас не хватить на, на рік, на два ще. Міняти треба. Хто має третє поранення, вертається, хто четверте має, теж вертаються ж хлопці. Декого не здають нерви, ну міняти ж треба.
Перемога, на думку Володимира, точно буде. Та до неї слід долучитися кожному, а саме об'єднати для боротьби з ворогом зусилля всіх – і держави, і кожного українця. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки одні боронять Україну, інші займаються беззаконням. На Волині викрили цілий підпільний тютюновий завод. Там знайшли майже тридцять вісім тонн тютюну. Ділки налагодили повний виробничий цикл, який сягав промислових масштабів. Тютюн вирощували в складському приміщенні. Підпільне підприємство ретельно охоронялось, було огороджене парканом, системою відеонагляду та сигналізації. Тут змонтували професійну виробничу лінію, на якій сушили, подрібнювали і навіть ферментували тютюн. Продавали його оптом на території Волинської, Львівської та Київської областей. Ринкова вартість вилученої сировини становить понад двадцять мільйонів гривень. А біля Луцька накрили великий підпільний цех, де в кустарних умовах виготовляли пральні порошки, відбілювачі та іншу побутову хімію. Після чого ліпили на упаковки етикетки всесвітньо відомих торгових марок. Таке незаконне виробництво днями знайшли правоохоронці поблизу Луцька. Працював нелегальний завод із січня дві тисячі двадцять другого року. Підроблену побутову хімію продавали і оптом, і в роздріб через інтернет за цінами нижче ринкових. В організаторів підпільного бізнесу вилучили вісімдесят тонн фальсифікованої продукції на суму майже півтора мільйона гривень, а також етикетки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські картки і навіть два автомобілі. Під слідством зараз аж восьмеро людей – це і працівники, і організатори підпільного цеху. На Камінь-Каширщині чорні лісоруби побили лісівника. Трапилося учора ввечері. На очі працівнику лісу потрапили чоловіки зі зрізаними деревами. Не встиг лісівник зрозуміти, що коїться, як троє чоловіків накинулись на нього з кулаками. До того ж не просто побили, а ще й вкрали телефон і зламали службовий мотоцикл. Розбишаками виявилися троє жителів села Воєгоща, які самовільними рубками і крадіжками лісу вже відомі. До того ж, біля хати одного з нападників стоїть пристрій для розпилення деревини. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Секрети страви, що стала своєю для українців. Росіяни оголосили в розшук депутатів і мера Луцька. Мер Луцька і низка депутатів у розшуку. Їх шукає Російське міністерство внутрішніх справ. Всього у списку тих, кого прагне покарати країна-агресор, сто шістдесят п'ять українських політиків і військових. двадцять дев'ять з них – волиняни, а двадцять шість – депутати Луцької міської ради.
Мені, якщо чесно, байдуже до того, що вони там роблять, тому що я не збиралася <laughs> і не збираюся їхати в Україну. За що? Мабуть, за те, що допомагаємо армії і викорінюємо усі комуністичні шапки з нашого міста і країни. Ймовірно.
Окрім луцького міського голови і депутатів, у списку російського ем ве ес депутати з Рівного, працівники Служби безпеки України, зе ес у і низка представників інших країн, навіть прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Журналісти російського опозиційного видання «Медіазона» припускають, що усіх їх, в тому числі лучан, росіяни оголосили в розшук за знесення радянських пам'ятників. Справи проти луцьких обранців так звані російські правоохоронці могли порушити, наприклад, за демонтований на меморіалі вічної слави радянський орден перемоги. Поки російське ем ве ес шукає луцького мера, той передає військовим ще одну машину від лучан. Цього разу транспорт відправився до двісті четвертої Севастопольської бригади тактичної авіації. Військові, які отримують позашляховик, кажуть, для поставлених задач це саме те, що треба.
Там, де вона буде виконувати завдання, там ще й погірші дороги. Тому це машина, яка повноприводна якраз для виконання завдань. Це дуже великий внесок в перемогу, тому ми вдячні за допомогу і будемо наближати її як зможемо.
Крім самої машини, на запит військових міськрада передала десять лазерних прожекторів.
Автомобілі, прожектори будуть використовуватися, зокрема, для боротьби з різними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», іншими літальними апаратами, які, не дай Боже, можуть бути поруч з нашим містом на території нашої області.
За словами Ігоря Поліщука, планують придбати ще десять прожекторів, зарядні станції та ще один автомобіль. І наостанок про шаурму. За останній час ця східна страва загорнутих у тонке тісто м'яса, овочів і соусу стала дуже популярною серед українців. Сьогодні, тринадцятого лютого, у світі відзначають неофіційний день шаурми. У чому секрети її приготування і чим вона особлива, дізнавалася наша знімальна група.
Мінімум тіста, максимум м'яса. <laughs> Це я не знаю, що, що може краще ще бути, ну, з вуличної їжі я маю так на, на увазі фастфуди.
Наталя робить шаурму вже майже два роки. Каже, що любов до цієї страви у неї давно. Раніше жінка часто їздила на заробітки і не мала часу готувати обіди, тож часто рятувалася від голоду вуличними перекусами.
Я, я просто в неї влюбилася. Я не знаю, я там на одній шаурмі і сиділа.
Знайомимось з Наталею з приводу мало що не її професійного свята, адже саме тринадцятого лютого, якщо вірити календарю неофіційних свят, в усьому світі відзначають День шаурми. Роботу Наталя отримала, коли прийшла у цей кіоск у ролі покупця. Тоді власник узбек і запропонував крутити шаурму разом з ним. Жінка одразу погодилася, адже любить готувати і, до слова, справа ця, каже, не складна.
Готуєш собі в задоволення, а коли Якщо люди приходять і дякують, то вдвойні.
Головним і водночас секретним інгредієнтом є, звісно, м'ясо. Покупець завжди може обрати собі до смаку запропоновані види, найпопулярніші – курка та телятина. Обов'язкова частина процесу приготування, який відбувається просто на очах клієнта – зрізання смаженого м'яса і його подрібнення. Так роблять не всі, але Наталя каже, що цей ритуал демонструє довіру і відкритість до клієнта. М'ясо для шаурми у Наталі приготовлене за технологією халяль.
Воно є, може ви замітили, на назві там пише халяль.
Не менш важливим є соус, який надає шаурмі соковитості. Наталія зізнається, що власники закладу привезли з собою унікальний рецепт соусу і до цього часу не зізнаються, у чому його секрет.
Ну і хлопців наших є соус білий, який вони роблять власноруч, по їхньому рецепту з Узбекистану.
Наталя каже, що не поділяє думки частини людей, які вважають шаурму шкідливою їжею.
Дуже багато дітей до нас приходять. І вони дуже люблять ту шаурму, і я це підтримую. Мої діти самі її їдять і дуже люблять. Мені здається, що інгредієнти такі, що вони корисні.
Шаурма для українців уже давно звична, а не екзотична їжа. Гадаємо, не останній секрет такої популярності – любов і щирість, з якою цю страву готують.
Шаурма в нас поширена. Як там, що там не кажи, що там. Добрий день, постійний клієнт наш. <laughs>
Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.